Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Наш юрист Наталья Березина примет активное участие в сегодняшней нашей акции.
Да, будет впереди планеты всей.
І все буде добре. Феєрично, девочки.
Ну, я просто придумала, це там раз, два, три, четыре.
О,
Три, четыре, раз, два, да?
Що це ви робите?
Льод накладаємо.
Віскі з ромом.
А після цього буде віскі. Так, щоб бодрячок був.
Ого, льоду!
Сильно полное вы нафиг.
А
Оксана?
Ми, компанія Феєрія, Феєрія Мандрів, приймаємо виклик від телекомпанії СТБ Україна Крижаного Цеберка та передаємо цю естафету до Ярослави Калашнік
Та ОСР.
Анні Ланін,
Рубін Рубін Ізраїль.
А також компанію «Мандруй дешевше» Україна! Слава Україні!
Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.